Одна з найболючіших тем сьогодення в освітньому процесі – це шкільний булінг, який може проявлятися через такі види насильства, а саме психологічне, економічне, фізичне та сексуальне, або ж через засоби електронних комунікацій. Мабуть, кожна третя дитина стикалася з цим негативним явищем з боку однолітків, що проявлялися у різних формах агресії. Мовою цифри, 67% дітей стикалися з випадками булінгу у віці 11-17 років, а 44% школярів були у ролі спостерігачів. Так, за вчинення булінгу законом визначена відповідальність, що передбачена статтею 173 прим. 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Аби попередити прояви булінгу в дитячих колективах, нами, інспекторами Служби освітньої безпеки, постійно проводяться профілактичні та тренінгові заняття з учасниками освітнього процесу. Тож закликаю всіх, кому відомо про випадки вчинення булінгу, або ж якщо хтось став жертвою даного правопорушення, ні в якому разі не замовчувати про такі випадки та обов'язково повідомляти про це дорослим, або ж безпосередньо можна звернутися за допомогою до інспекторів Служби освітньої безпеки, або ж зателефонувати на лінію 102.